Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його із осінніх таких краєвидів та з гарячого шипшинового чаю, який я якраз таки готую до сніданку, оскільки маю двох школярів, яких треба зранку добре нагодувати та ще щось смачненьке дати із собою. Тож готую сніданок, а точніше вже в лоточок для дітей їжу для перекусів. Розпочинаю з того, що буду готувати відбивну. У нас по стандарту їжа, яка найбільш їхня така улюбленіша, практичніша, це є курячі відбивні. І що би я там з курки не готувала такого, найсмачніше для них це є відбивна. Тому, щоб вони не напихалися в школі якоюсь такою дуже термоядерною хімією, то краще я щось приготую вдома. Хоча смажені відбивні на олії теж не є там супер такими корисними, але все ж таки краще, ніж, наприклад, якась випічка на спредах, яка зараз взагалі вся на спредах, її немає на маслі. Тому краще відбивні, краще ось такі снеки в домашніх умовах. Тому готую їх для своїх дітей і збираю це все у лотки для перекусів. Нарізаю білий хлібчик, беру просто відбивну, хлібчик, відбивна і так складаю. І для одного учня, і для іншого. Також накладаю снеки.
до цієї всієї краси, декілька огірочків, небагато, похрумкати морквочки, і на сьогодні це буде все. Попрощалася зі своїми учнями і приступаю далі до роботи, тому що всі поїли, розійшлися, а мені залишилося багато чого мити та прибирати. Користаюся моментом, оскільки Софія моя ще спить, зазвичай вона встає дуже швидко, приблизно там від 7 до максимум до пів дев'ятої в неї вже підйом. Сьогодні вона поспала досить таки довго, до за 15 дев'ята, і то для мене, можна сказати, дуже багато вільного часу. Після миття посуду хочу приготувати заварне тісто для колечок таких, для еклерчиків. Для цього я ставлю кипятити молоко із сіллю, із цукром та з вершковим маслом. Все це має розтопитися та закипіти. Також я просіяла, відміряла борошно і в кипляче молоко, в кипляче, не там просто тепле. Додаю борошно, без перестанку перемішуючи, замішую тісто, а плита у мене виключена, і мішаю доти, поки на дні каструлі не почне утворюватися такий наліт. Це означає, що тісто вже готове і можна його ось так розмастити по дні, нехай воно охолоджується. Тим часом готую начинку, перебиваю кисломолочний сир із цукром та паралельно збиваю вершкове масло, все в мене кімнатної температури, тоді додаю перебиту суміш і збиваю разом для того, щоб утворився смачний крем. Крем готовий, готуємо далі тісто. Воно вже охололо. Я даю ось так одне яєчко, перемішую спочатку лопаткою, потім додаю решту всі яйця і починаю збивати на найменшій швидкості міксера доти, поки тісто не стане однорідної консистенції. Воно має бути таке тягуче, як бачите, воно тягнеться за лопаткою, значить воно вже є готове. Воно легенько стікає, так еластично і не падає такими великими шматками, а утворює таку хоча б невеличку ленточку. Перебираю все у кондитерський мішок і зараз буду відсаджувати свої колечка. Роблю приблизно однакової форми, стараюся, хоча б були, щоб вони приблизно однакові, і відправляю випікатися при 180 градусів приблизно 30 хвилин. Тим часом в мене вже прокинулася тут Софія, щось їй не так, вона Не дуже любить одягатися, зараз вже вдягатися треба, тому що прохолодніше, і зараз я намагаюся її причесати. Поки я її причісую, вона так любить покрутитися, ще й поприсідати, що треба ще умудритися її причесати. Сьогодні більш-менш спокійно, тому ми з нею трошки говоримо, обнімаємося, йдемо снідати. Поки ми поснідали, вже приготувалися еклерчики, і хочу сказати, що їх не можна швидко виймати, їх півгодинки, 30 хвилин обов'язково треба випікати до так рум'яного такого кольору, бо якщо їх не пропекти, то вони просто опадуть. А якщо добре пропечете, вони будуть пористі та смачні. Після сніданку у нас такі з Софійкою ігри, хоча б хвилин 10, 15, 20 ми стараємося провести так ось дві і дійсно зайнятися чимось корисним. Трошки позгадувати кольори, щось повирізати, помалювати, трошки порахувати. 4 роки такий вік, коли вже треба так, хоча б у формі гри, але старатися вже щось трошки вчити. Тож зараз ми дві ліпимо з паперу та клею котика, майструємо. Я клею, Софія розмальовує і трошки розвиваємо дрібну моторику рук. Звичайно, це не є щось дуже складне, оскільки такій дитині не вистачає терпцю щось там клеїти, дуже сильно малювати. А ось такий дивний котик вийшов, який хитається, вона йому більше з нього може посміятися, він викликає в неї такі позитивні відчуття. Мама вирізає ще смужку жовтого паперу, нарізає із нього такі малесенькі квадратики, прямокутнички, це буде у нас намисто, і Софійка їх всіх проклеює, утворюючи намисто котикові на шиї. Все ж таки воно ніби така дурничка, але дрібна моторика при таких заняттях розвивається і трошечки якась така всидчивість виробляється. Поміж тим згадуємо кольори, трошки рахуємо і надіюся, що щось таке відкладеться у пам'яті. Після цього всього біжимо до магазину, також хочемо зустріти Андрія школи. Ніяк не можемо оминути майданчик, мусимо туди зайти. Забрали Андрійка і йдемо додому. Поки ми гуляли туди-сюди, еклери вже охололи і можна на них викладати крем. Я їх розрізаю ось так по половинці, І на кожну половинку буду витискати із кондитерського мішка крем. Дуже багато не даю, бо в нас, наприклад, там кремів дуже сильно в сім'ї ніхто не любить, але ось цей крем, він не є нудкий, він дуже смачний і всі його люблять та смакують. Ще додаю малинового варення, притрушую зверху цукровою пудрою, і така краса у мене виходить. А саме головне, що не тільки краса, а ще і смакота. Такий еклерчик посмакує до чаю, до кави або просто так, без нічого. Також у холодний, вже такий прохолодний осінній день може підняти настрій тим, хто полюбляє щось смачненьке та солоденьке. Кава додає бадьорості, тож після такого перекусу можна й далі займатися якимись справами. У мене вже висохла цибуля, почала і сама вже лущитися, тож я обрізаю все зайве, щищаю зайву шкаралупку, шкірку, яка вже є сухою, та складаю всю цибульку у сітку. Хочу сказати, що цього року урожай в мене досить таки поганий, маленький. Минулого року із меншої набагато грядки я мала практично 50 кг цибулі, тепер набагато менше. Не цілих 12 кг, але так як ми її їли на протязі літа, використовували консервацію, добре, що й це є. Також хочу залишити гостинці для мишей, оскільки вже завезли картоплю, вибрали і чую, що мишки помалу її починають витягати, влаштовують собі танці. Кота у нас немає, та і кіт такий, що не дуже сильно зараз і займається мишами, той, що у батьків, тож нам не дуже сильно він і потрібний, краще гостинці залишили та й все. Остання справа на сьогодні – це порозвішувати одяг, хоча це вже пізно, вечеріє, але ще на годинку, на дві легенький вітерець встигну його просушити. Зараз вже можна сісти і перепочити перед вечорішніми вже такими справами, перед тим, як готувати дітей до сну, ще з ними треба трошки з Андрієм повчитися. Тож, на цьому все. Маю надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!